А где же наша заечка? Ку-ку.
Ку-ку. <laughs> Вже время вечір, Катюша до сих пор возле бассейна. Бачите, цілий день я чаклую над цією водою, щоб врешті-решт вона стала чиста. Пилісосим басейн, дивіться, який у нас пилісос, шланга з бутилки. Я зараз покажу вам який. Це збираємо все сміття, яке упало на дно. Випало в осадок, як я кажу. Підтягую шлангу. Вже її трошки погано видно. Зараз ви побачите ці ноу-хау. Так, все, що бачила, запилісосила. Дивіться на нашу систему. Видно? Вот она затягивает. О, вот такий у нас пылесос для бассейна. Бутылка, шланга, трубка и шланга. И Катюша. <laughs> Ручний пылесос. О, вожу по дну, и она водичку затягивает. Сейчас ще беру знову швабру і прохожуся, поднимаю опять муляку, чищу фільтр. Ну що, як вам результат за цілий день? Ще треба працювати. Сьогодні з басейну все. Кидаємо сюди цей поплавок быстрого действия і залишаємо до завтра. Поміняла фільтр. Вже був прям грязний в муляки. І подивимося, що завтра буде з водою. Все, на сьогодні вже все.